Доброго дня всім! З вами Тракторний Бригадир канал. Ось у нас є такі дракони на продажі. Скаут Т двісті двадцять Б. Коротше, одноциліндровий трактор, типу принцип мототрактора, ну, з трьохточечною задньою навіскою і валом отбора мощності. Коробка а-ля Шифенг, похожа. Що хочу сказати, дані трактора, вони йдуть дешеві. Десь от даний трактор без фрези там в районі трьох тисяч УЄ стоїть доларів. Ну, точну ціну уточняйте в менеджера по телефону. <coughs> Зараз подивимося коротко по трактору, що він із себе представляє. Що особливо на даний трактор можна зробити документи, поставити його на, на облік. Скаут Т двісті двадцять. Так, що у нас? Мотор у нас іде мототракторний. На табличці пишуть одинадцять п'ятнадцять, ЗС одинадцять п'ятнадцять. Ну, блок тут, блок такий, як одинадцять десять на даному моторі. Я не знаю, там є там, що там одинадцять п'ятнадцять, блок такий, як в одинадцять десять. Тобто там двадцять-двадцять дві лошадки там должен видавати на максимальних обертах. Обичний мототракторний мотор, він у нас тут просто розвернутий, стоїть. Один циліндр, він дизельний йде, простенький, одноциліндровий, водяне охлаждення. Помпи тут нема, просто як мотоблочна система. Водичка заливається і все. В принципі, ну нормально, по моторам оцим одноциліндровим проблем немає, вони нормально працюють. Навіть на мототракторах, які раніше продавались, вони, тобто мотори тут безотказні, в ньому нема чому ламатися, по суті, в цьому моторі. Там бували раніше проблеми з прокладками, ну таке, розходники, коротше. По так, основному, в принципі, якщо міняти масло, дивитися, щоб було давлення, не перегрівати його, то мотор, з мотором нічого не случиться, він, він вічний, коротше, цей мотор. Якщо давлення не буде, то понятно, що він помре. Далі, що по йому тут? сорок п'ятий акумулятор, бачу, спереду стоїть у нас. Ну, в принципі, нормально заводиться. Передня балка у нас іде регульована, тобто регулюється колія. Тут від ста десяти і можна далі більше регулювати, роздвигати її. Передні колеса у нас тут йдуть шість на дванадцять, резина у нас іде йолочка. Трактор задньоприводний. Задні колеса тут у нас двадцятки, сім з половиною на двадцять ідуть. Тут такі досить великі. Ну, в принципі, нормально. Для даного тракторця нормально. Проходимость у нього непогана. Задня колія теж регулюється, як мототрактора по, по полуосях він роздвигається колеса. Теж тут від ста десяти, здається, може навіть Да, десь від ста десяти буде регулюватися і більше. Коробка в нас йде вже така, як похожа до шифенговської, ну, типа, більш до, до тракторної. Насос гідравліки встановлено зверху. Ось тут є в нього вимикач, вмикач. При вижатому зчепленні гідравліка не працює, так як насос у нас вращається від первічного вала К П П. По коробці у нас три передачі вперед, одна назад. І понижений, повишений. Тобто шість на два виходить. шість вперед, два назад. Блокіровки в даному тракторі немає. Тобто в нього просто працює диференціал, на яке колесо менша нагрузка, те колесо буксує. Ось так. Вал отбора є в нас ось тут шестишліцевий на п'ятсот сорок обертів, в нього одна тільки швидкість. Навіска трьохточка, плаваючий режим і підйом. Ну, тобто опускається під своїм весом, під весом агрегата і принудительний підйом. Ось цим рычажком все працює. Ось так, що хочу. Ну, навіска досить простенька, можете бачити, ну, сегмент дешевий. Клешні тут вже такі, наче ставили, більш потужні ставить. Раніше взагалі ставили таке, що зразу воно там треба було його переділувати, усилювати. Е, гідравлічна ванна віддільна. Тут масло в гідравліку заливається окремо. Ось тут. Отут. Щупів там нема, просто заливається і все. Ось таке обичне сидіння підпружинене, воно регулюється у нас вперед і, і назад, двигається, тобто тільки під зріст оператора. Далі, по кузовні, ну, кузовня треба трошки руку прикласти до неї, бо воно все вібрірує, щоб не розпадався. Є додатково генератор ось тут, ну, плюсик такий, щоб була зарядка повноцінна акумулятора. Заряджається акумулятор нормально. Проста рульова колонка. Ну, то руль нормально повертається, в принципі, виворот непоганий. Є тут люфт такий невеликий. Ну, в цих колонках люфт — це нормальне явище. Він є практично на всіх. У приводу у нас іде два ремня. Ось тут вони прямі, просто натягуються двигуном. Немає тут роликів успокоїтельних, нічого, просто два ремня. Е, Можна сюди поставити ще одного ремня, є один ще ручейок свободний. Ну, завод ставить по два. Можна ставити і три, але буде більша при натяжці, більша нагрузка на первічний вал. Ну, не знаю, коротше, ставлять по два, по два воно працює. По три ми не пробували. Тому ось так. Ну, в принципі, по цих коробках случаїв таких, щоб рвало вала, на моїй практиці не було, не пам'ятаю. Ось так. В мототракторах раніше було, там бракові вали приходили з заводу, ми переточували на заводі, нам робили нормально, в Україні переробляли вали, ми тоді міняли і все працювало нормально. В цих коробках, в принципі, по валах проблем немає. Буває, що коробка виє, там у нас є десь відео, типу, як устранити, там, що виє коробка, там шестерні буває закисають, не ходять. Ось такі проблеми. Так, в принципі, більше проблем нема. Е, заводиться в нас мотор стартером, стартер йде редукторного типу, досить легко він заводиться. Датчики на панельки і все. Ось так.
В принципі, ось такий тракторець. Дешевий. Ну, їх теж також купляють, люди на їх і працюють. Він тягає він фрезу метр тридцять, метр двадцять п'ять, метр тридцять, до нього фреза підходить. Можна плужка двокорпусного там підстроїти, якщо не важкий ґрунт. Ну і так, в принципі, сажалки, копалки, косілки. Ну, з усім навісним обладнанням даний тракторець працює. Кого, кого цікавить, будь ласка, телефонуйте, менеджер Антон на зв'язку. До нових зустрічей, до побачення.